Привіт! У нас математика, і сьогодні ми будемо говорити про число 7 і цифру, яка його позначає – сімку. Давай розв'яжемо з тобою таку віршовану задачу. Будь дуже уважний. Білка сушить на ялині два грибки і три морквини. Прибіг їжачок, забрав грибок, а зайчата дві морквини. Що лишилось на ялині? Два грибки було, грибочок їжачок забрав. Отже, залишився один грибок. Було три морквини, а зайчата з'їли дві. Залишилась одна морквина. Отже, на ялині лишилось один грибок і одна морквина. Разом два предмети залишилось на ялині. Давай з тобою порахуємо від 1 до 5. Готовий? Готова? Рахуй зі мною. А можеш навіть іти попереду, але уважно, уважно. Від 1 до 5. 1, 2, 3, 4, 5. Тепер від 6 до 2. 6, 5, 4, 3, 2. Від 1 до 10. Готовий? Готова. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А від 10 до 1. Починаємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Якщо ти маєш труднощі із лічбою від 10 до 1, обов'язково потренуйся. Це допоможе тобі при розв'язуванні виразів на віднімання. Давай з тобою згадаємо наступне число. Наступне число – це число, яке стоїть праворуч від числа або більше за нього на 1. Наприклад, 2. Наступне число для числа 2 – це число 3. Наступне число для числа 5 – число 6. Добре. А попереднє число, пам'ятаєш? Попереднє – це число, яке стоїть попереду, тобто ліворуч. 2. Для нього попереднім буде число 1, менше за нього.
5. Для нього буде попереднім число 4. Добре. А сусіди числа? Це числа, які стоять ліворуч і праворуч біля нього. Наприклад, число 3. Для нього сусіди – це число 2 і число 4. Сусіди для числа 5 – це число 4 і 6. Яке число стоїть між числом 1 і 3? Чиї це сусіди? Правильно, це сусіди числа 2. Скільки крапок? 6 чи 7? Так, 7. Скільки пальчиків? Також 7. Сьогодні ми говоритимемо про число 7. Скільки блискавок ти бачиш? 6. А щоб їх стало 7, треба що зробити? Додати ще одну. Давай перерахуємо, їх буде 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Скільки сердечок ти бачиш? 6. Якщо додамо ще одне, то стане 7. Число 7 утворюється додаванням до 6 одного. Подивись, як виглядає сімка. Вона має таку саму похилу лінію, як одиничка. І хвильку схожу на хвильку у двійки, тільки хвилька у двійки внизу, а у сімки зверху. З неї будемо розпочинати. І також є маленька горизонтальна лінія, яка перекреслює ніжку сімки. Давай подивимось, як вона пишеться. Подивись, не відриваючи руку, пишемо основу сімки, а потім відриваємо руку і пишемо маленьку риску, що перекреслює ніжку сімки. Подивись уважно, попиши її у повітрі. Розгорни зошит-посібник на сторіночці 24. Це завдання ти мусиш обговорити зі своїми рідними, тому що я не знаю, коли ти будеш слухати цей урок. Лише одне запитання, на яке ти можеш відповісти для мене зараз. Скільки днів у тижні? Згадай, будь ласка. Правильно, у тижні 7 днів. Давай їх назвемо по порядку.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Поговори з рідними, який день сьогодні? А який був учора? Який день буде завтра? У які дні ти навчаєшся? А відпочиваєш? Чи є в тебе улюблений день тижня? Який? Чому ти любиш цей день? Нам дуже важливо навчитися писати сімку. Подивись уважно. Перших три рядочка розраховані на те, щоб ти натренувався чи натренувалася писати гарно сімку. В першому рядочку у нас позначена хвилька. Її обводимо і дописуємо потрібний елемент. Сідаємо зручно, беремо олівчик в руки правильно, ставимо ніжки на землю, правильно розташовуємо зошит і пишемо перший рядочок. Обводимо хвильку і дописуємо всю сімку. В другому рядочку у нас уже немає хвильки, її треба написати самостійно, а потім обвести позначене. Це треба робити обов'язково. Третє завдання. Сімки дві штуки обведи, а потім через клітиночку напиши всі наступні. До кінця рядочка. Четвертий рядочок – це перевірка, чи ти знаєш, як по порядку розташовані числа. Від одиниці до 7 і потім від 7 до одиниці. Зроби це самостійно. Давай з тобою розмірковувати. Ось у нас з тобою було 6 чисел, ми з тобою знали, і з'явилося число 7. Число 7 більше за будь-яке з чисел, що стоїть перед ним. 1 менше за 7, і 2 менше за 7, і 3 менше, і 4, і 5, і 6. Всі ці числа стоять ліворуч від сімки, отже вони менші за неї. А 7 більша за будь-яке з цих чисел. Отже, число 7 більше за будь-яке з чисел, що стоять ліворуч. І всі числа, які стоять попереду 7, менші за число 7. Сімка позначає число 7.
Давай з тобою домалюємо і порівняємо в рамочках числа. Дивись, нам внизу написали, що праворуч має бути 7 предметів. 7 ромашок, у нас одна, нам треба домалювати 7. Ось я домалювала ще 6 ромашок, і в мене вийшло 7 ромашок. А скільки ж можна малювати листочків, щоб його було менше, ніж 7? Можна залишити один листочок. Можна намалювати 2, 3, 4, 5, 6 найбільше може бути листочків ліворуч, щоб було менше, ніж 7. Я домалюю один листочок і запишу нерівність. 2 менше, ніж 7. Ти можеш зробити інакше. Кількість листочків може бути в тебе інша, а ромашок мусить бути 7. Давай тут подивимося. Ліворуч рамочці у нас трикутнички, праворуч у нас кружечки. Трикутників має бути 7. Внизу у нас написано 7 більше. Отже, трикутничків робимо, щоб було 7. Для цього домальовуємо ще 6. Уже в нас 7 трикутничків, а кружечків може залишитися 1. Можна намалювати, щоб їх стало там 2, 3, 4, 5 або 6. Я домалюю 5 кружечків, в мене стане всього 6 кружечків і 7 більше, ніж 6. У тебе може бути інша кількість кружечків. Давай пограємо з тобою в гру «Не помились». Для цього тобі треба будуть кольорові олівці. Спочатку виклади 3 олівці. Порахуй, чи в тебе стільки само олівців. А тепер виклади олівці, бачиш число. Виклади олівців стільки само, як показує число. Я виклала 5 олівців. А в тебе? Подивись на число. Скільки олівців у тебе має лежати на столі? Правильно, 2. А тепер дивись на число, викладай олівці. 4. Добре. А тепер уважно подивись на число і виклади таку кількість олівців у себе на столі.
Я виклала 7 олівців. Перерахуй, чи в тебе також 7. Чи впізнав ти число? Четверте завдання у зошиті. Знайди його, будь ласка. Нам треба з'єднати лінією вирази з однаковими значеннями. Тобто вирази, які мають однакову відповідь. Ну, от, наприклад, вираз 5 плюс 1 – це буде 6. Треба знайти ще один вираз, який буде мати відповідь 6. Я знайшла, це 3 плюс 3 і з'єднала цих два вирази. 6 мінус 1. Скільки буде? 5. Шукай вираз, який також дорівнює 5. Так, це 3 плюс 2. Тепер 5 мінус 1. Скільки буде? 4. Шукай інший вираз із значенням 4. Так, це 3 плюс 1. І тепер у нас залишилося два вирази. Чи буде в них однакове значення? 6 мінус 3 скільки буде? 3. А 2 плюс 1? Також 3. Отже, ці вирази також ми можемо з'єднати. Якщо не встиг чи не встигла, зупиняй відео і дороблюй роботу. У математичному тренажері є прекрасне завдання на сторіночці 6. Попрацюй з ним, буде цікаво. Що ми сьогодні навчилися? Так, ми сьогодні мали навчитися писати цифру, яка позначає число 7. Це цифра сімка. Яке завдання було найцікавішим? Поговори про це з рідними і повідом про це вчителя. Що було найважчим? Яке завдання було складним або завдання, в якому ти так і не розібрався чи не розібралася? Обов'язково повідом про це вчителю або своїм рідним. Вони всі разом тобі допоможуть. Наразі я дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою розумною, кмітливою і старанною дитиною. До наступного уроку!